9 грудня 1925 року в селі Хімчин Косівського повіту Станіславського воєводства, тепер Івано-Франківська область, у селянській сім'ї Романюка Омельяна та Ганни народився син Василь. Це був найстарший син з усіх чотирьох парубків. З 8 років Василь Романюк навчався у місцевій школі, закінчив 6 класів. Змалку у рідному Хімчині прислуговував священникові у вівтарі, читав релігійну літературу, співав у церковному хорі. У 1944 році за зв'язки з оунівцями сталінський режим засудив Василя на 10 років. На копальнях на Колимі він перебував до 53-го. Табірний товариш, поет Гнатюк, писав про Романюка. Він був завжди зібраний, стрункий, акуратний, був такий же прямий і негнучкий тілом, як і духом.
І репресований був, і сім'ю мою знищили. Але це не моя, так сказати, доля не є якась така особлива, тому що це спіткнуло мільйони таких, як я. І, значить, похвалитися, що я чимось був ліпший від інших, цього ж не можна сказати, тому що багато таких, як я, було. Я, може, щасливий тільки був тим, що я вижив, а інші не вижили.
Після Колими ще 3 роки мучився в Магадані, і якраз там йому судилося зустріти Марію Антонюк, котра стала його дружиною. До сьогодні збереглись листи юного Василя із заслання до дядька, маминого брата. Він скаржився, що йому не пишуть родичі. Такі люди, котрі думають погано про таких, як я, вони здорово помиляються. Це був крик душі, це бунтарський дух, котрий ніколи не знав спокою. Ці матеріали нам вдалося власноручно отримати і дослідити у музею, котрий відкрили у Хімчині 2002 року.
Перебуваючи перше заслання і покарання в Мордовії, а потім на Магадані, Василь Романюк прийшов до глибокої віри і сказав такі слова, що якщо я вийду з цього брежнівського, з цього гулагівського пекла живим, на волі присвячу себе служінню Богові. Аж у 1964 році відбулася хіротонія Василя Романюка в священники в Івано-Франківську. І тоді першими парафіями його були це села Новоселиця, Джурів, Попельники Снятинського району.
У Джурові він організував перший триголосий церковний хор. Збереглася і фотокартка про цю подію.
І зорганізував хор. Такий був дуже файний великий хор, то такі були старші, молодші люди багато дуже. Він то сам цим був таким, ну, організатором.
Коли я приходив на службу, він дуже казав такі проповіді, такі, ну, просто такі патріотичні, такі українські, каже, ну, така бажано би ходили хлопці молоді у вишиванках, би піднімати українську культуру, бо, ну, ми всі для України живемо.
Скрізь по Україні сидить стара партноменклатура, котра мобілізувала мафіозні структури, розкрадає, розпродує Україну наліво і направо. Звичайно, ми стоїмо за те, щоб це масове ограблення народу старими партструктурами було припинено.
У 1968 році його призначили у село Космач Косівського району. У себе вдома він організував приватний музей. Серед відвідувачів його оселі були журналіст В'ячеслав Чорновіл, якого він охрестив у 71-му році, художник Заливаха, письменники Осадчий, Антоненко Давидович, історик Мороз, подружжя Калинців. Романюк став духівником дисидентів. Той, що ніс людям світло надії, так називали отця Романюка.
Що я вважаю Московський патріархат на Україні чужою організацією, котра проводить антиукраїнську роботу. Моє ставлення до московського попівства на Україні негативне. Не тому, що вони належать московському патріархату, а тому, що займають ворожу позицію проти української нації.
У нас був отець Василь Романюк. Ну, відправляв службу, люди ходили, слухали службу Божу, любили ходити. От. Ну, після служби він вже на вулиці, він любив поговорити. Ну, такий був жартівливий, дуже любив жартувати. Він стояв за Україну, і ми завжди про це говорив, нагадував. І так я за це переслідували.
У січні 1972 року його знову засудили на 7 років позбавлення волі та 3 роки заслання за активну правозахисну діяльність та відстоювання прав українських православних віруючих, перебував у таборах Мордовії та Якутії. Згодом увійшов до Української гельсінської спілки. У кінці 80-х священник Василь Романюк ніс служіння у Північній Америці, написав книгу «Голос у пустелі». У зв'язку із подіями в Україні, де почались розмови про суверенітет, Романюк повернувся на батьківщину. У квітні 90-го року у Косові він постригся у чернецтво і був возведений у сан архімандрита з ім'ям Володимира. Наступного дня вже його висвятили у сан єпископа.
Владика Володимир, Святійший Патріарх, мав доповідь. Ну, ця доповідь — це так, знаєте, як грім і блискавка. Таке було різке слово, таке було, ну, багато разів перервали його оплесками. Собор. Він страшно переконливо і свідомо речі заявляв.
Від Москви нам не треба навіть автокефалію приймати, якби вона навіть зараз нам її давала. Чому? Тому ми за мирне спілкування і за екуменічний зв'язок з усіма християнськими церквами. Але що торкається Московської церкви, я навмисно кажу, не руської, бо руська – це крадена назва. Це вони нашу назву київську собі украли. Хай собі своєї шукають. Вона мусить знати всі анафеми, котрі вона висилала проти української нації. Тоді можемо говорити про якісь спільні зносини з ними. А потім вони цих анафем з нас не знімуть, то ми не хочемо від Московського патріархату ні милості, ні почесті.
На хіротонії нововисвячений єпископ Володимир оголосив: «Стою оце перед вами у немочі і в страсі, і у великім тремтінні, бо усвідомлюю собі, яку велику відповідальність беру на себе в цей надзвичайно важливий час для нашої церкви і всього українського народу, котрий прагне волі та незалежності».
Святійших патріархів православних, Константинопольського, Варфоломея Олександрійського, Парфенія, Антиохійського, Ігнатія Єрусалимського, Діодора, вас і всіх православних християн, хай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Всеукраїнський православний собор 21 жовтня 93-го року обрав його предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату із титулом Патріарха Київського та всієї Руси України. Інтронізація відбулася 24 жовтня у Софійському соборі Києва. Після того, як Володимир став патріархом, його святість надів на себе не патріаршу митру, а терновий вінок.
Це такий час, що те, що прийшло вже до нас, воно буде йти з нами у віках. І нема такої сили, дорогі брати і сестри, щоб зупинили наше шествіє, наш ріст і нашу світлу дорогу до нашої волі і незалежності.
І він мав стратегію, це вже було пройдено ним той шлях, і він так активно, так владно влився в цей процес, що то було Дивно, він став відразу вожаком.
Останній день, котрим насолоджувався патріарх, був п'ятничним. П'ятниця, 14 липня. Зранку патріарх перебував в канцелярії, приймав відвідувачів, потім недовго відпочивав у себе, у спальні. По обіді разом з келійником він вийшов на прогулянку до ботанічного саду. В одну хвилину владиці стало погано. Він похитнувся, впав. Смерть патріарха Володимира наступила там же, на місці, близько 20-ї години. Діагноз – хронічна ішемічна хвороба серця, або, як говорив лікар, що робив розтин, четвертий обширний інфаркт міокарда. Священний синод вирішив похорон 18 липня, у вівторок. Дискусійним питанням стало тільки, де ховати святійшого патріарха. За православними канонами патріарха хоронять на території найбільшої святині держави. Такою на той час була Софія Київська.
Ми кличемо людей до єднання, ми кличемо до братерства, а вони кличуть до роздору.
За такі слова та антипатію до московського патріархату тодішня влада дозволу на цей клаптик землі не давала, мовляв, собор Святої Софії – історико-архітектурний пам'ятник, що перебуває під охороною ЮНЕСКО. Запропонували лише байковий цвинтар, але вірні і церква на це не погодились. Людей зібралось досить багато, впродовж всього дня йшов дрібний дощ. З собору почали виходити священники в повному облаченні, слідом за ними і єпископи, що на своїх плечах несли прах патріарха, зодягнутий у вишите архієрейське облачення. Як тільки похоронна процесія порівнялася з вулицею Володимирською і хотіла звернути в сторону Софії Київської, дорогу їй відразу перегородила посилені ряди міліції у повній бойовій екіпіровці. Бійці УНА-УНСО навкулачки кинулися в бій. Наступник патріарха Філарет сказав тоді мало для кого зрозумілі слова. Владика Володимир своєю смертю зробив більше, ніж власним життям.
Відкривайте, хлопці! Відкривайте ярмо України! Ярмо України відкривайте! Быстро сюда! Вы стали сюда! Стали бьем! Стали бьем! Стали! Бегом! Стали, стали, стали! Вперед, вперед, вперед! Вперед, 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 вперед! Вперед, вперед, вперед!
Також знаходяться його такі найбільші реліквії – це облачення патріарха і патріарший жезл.
Ці золоті облачення для владики вишивали у Чернівцях. Саме у них патріарх найчастіше з'являється на відео у цьому фільмі. А ось і гумова палиця, справжній німий свідок тих подій. Не одному мирянину вона пускала кров, рвала шкіру, залишала рубці. Її з поля битви підібрав владика Мефодій, а у 2005 році, вшановуючи 10-ту річницю з дня смерті патріарха та перебуваючи у Хімчині, він передав реліквію до музею. Коли процесія таки дійшла до Софійського собору, там теж уже чекали на них зі зброєю в руках. Люди ломами, лопатами довбали асфальт, копали яму. Сутеніло. Коли після відспівування гріб почали вже опускати в могилу, із-за воріт спочатку бризнули газом, потім вибігли беркутівці. В рух пішли кийки, били всіх – священників, простих громадян, іноземців, не дивлячись на стать чи вік. Навіть гріб осквернили, зірвавши кришку. Святотатство.
Але Господь як в одному засмутив, в іншому Господь Бог винагородив. Він все-таки похоронений під Софіївським собором, а Софія для нього це було святе святих України. Він мріяв провести собор у Софії і підписати документ у святій Софії. А у нього не було нічого святішого, як Софія. І я думаю, що це провидіння Боже йому винагородило таку його любов до Софії.
18 липня у Києві пролилася кров безневинних людей. Цей день увійшов в історію як Чорний вівторок. Патріарх Володимир був похований не на території Святої Софії, а на Софійській площі, перед центральним входом до дзвіниці. Кривава бійня, що сталася на похороні патріарха, змусила заговорити про це весь світ. Всі переконалися в тому, що влада в Україні на той час фактично була не українською, тому що так вчинити з прахом великомученика за українську ідею, за церкву, було нижче всякої елементарної людської гідності. Те, що сталося під час похорону патріарха, це духовний Чорнобиль.
Ці язичники комуністичні не дали поховати.
Скажіть, будь ласка, хто дав вказівку вам бити людей і пускати газ?
Я зараз Поки на цього не.
Пане генерал.
Знімайте, це історичні кадри, знімайте це історичні кадри. Це ганьба для української держави. Це може її кінець. Такої, як вона є паскудною. Може, початок нормально.
Колись Ісус про Іоанна Хрестителя сказав: «Він був світильник, що горів і світив». Ці слова 18 липня у глибокій скорботі повторювала вся Україна, відносячи їх у серці своїм до його святості. Патріарх залишається святим в наших душах. Хто знав його ближче, він був дорогий не тільки як патріарх, а навіть як людина, людина з великої літери. Патріарх Володимир – мученик за життя, великомученик по смерті. Він прийшов у світ творити нове. Він став початком новітньої ери духовного відродження.
Хай Дух Святий перебуває з вами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.